Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. 31 березня війде в історію як день скуповування медичних препаратів. Чи потрібно було це робити і як аптеки відпускатимуть ліки далі? В Україні електросамокати визнали транспортними засобами. Що це означатиме для користувачів? До уваги читачів розклад руху дачних автобусів, що будуть виконувати перевезення з 15 квітня. Наскільки подорожчав український борщ? Юні спортсмени поповнили скарбнички досягнень медалями різного гатунку на змаганнях із дзюдо та самбо. Виставка авторської ляльки відкрилася в актовій залі міського музею. Також у номері рецепти великодньої паски та секрети її приготування, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «МаркетОпт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.